Друзі, вітаю всіх на своєму каналі, всім спокою, миру і добра. Приїхав я на лісовий точок, хочу сьогодні тут трішки попрацювати над фундуком, хочу трішки пообрізати. Уже е, декілька днів назад я приїздив, там таку косметичну обрізку провів, малесеньку ось тут. Такі гілячки валяються, пообрізали. На сьогодні, вчора було сонечко таке, <laughs> навіть бджоли літали, а сьогодні гляньте, яка погода, туман, холод, тут на лісовому точку навіть сніг толком не розтав. Тож буду сьогодні займатися обрізати фундук і гляну тут декілька сімей, як вони там, можливо, якщо вдень трошки потепліє, але зараз буду займатися фундуком. Е, скажу так, що з фундуком я не дуже там такий великий досвід маю, але дякувати Богу є е, добрі люди, які підкажуть, научать, і це. Я <laughs> працюю за таким принципом. Те, що знаю, косметично повидаляю, обрізаю, потім вже знімаю на відео і людина мені підказує. Людина мені підказує. В простіших випадках, такі як ось тут, наприклад, таке деревце, то я і сам можу справитися, ну, більш-менш, а вже де складніші, то звертаюся за допомогою. За допомогою деяких я вже тут більш кажу менш таке лишнє, що поудаляв, був тоді сніг, то було погано видно. Ось, наприклад, так само і тут деревце взяв, я ще шнурки з собою, буду робити натяжки, щоб воно рівнять. Залишаю основний стовбур і дві гілки, дві порослі. Їх планую використовувати на те, щоб пригинати. Ось, пригинати і робити з них саджанці. Або, наприклад, для підстраховки. Щоб були для підстраховки. Для підстраховки по штамбах. Ось я, яке що знав, то сам таке пообрізав, такі невеличкі деревця вже виходять, а цих дві ще позалишав. Тут теж, що обрізав лишнє, вирішив це деревце залишити. І потрібно буде з нього мені зробити, ну, його натягнути, щоб воно було рівненьке. Ось тут деякі у мене два випадки, які я не знав, як робити, то людина мене проконсультувала. Тож зараз буду теж писати те, що, <laughs> те, що знаю і не знаю. Будемо щось, якесь пуття наводити. Сьогодні у нас доволі холодно, вітер. Хоча на тому тижні, дивлюсь, погода плюс десять має бути. Перервала мене, телефонував братан. Отаке. То тут зараз буду, кажу, пробувати. Так, наш сьогоднішній інструмент. <laughs> Секатор чи гілкоріз великий, маленький гілкорізик, типу секатор і сокірка. Бо будемо зараз деякі натягувати. Так, ось наші інструменти, все так. Сокірка, Хоп і хоп. Будемо зараз починати працювати. Не знаю, як воно, звичайно, вийде, трішки страшно. Але таке, хоч сьогодні щось обріжу, хоч декілька цих дерев, яких, які треба обрізати, бо нема чого тягнути, треба працювати. Далі буде включення, потім підійдемо до бджіл. Бачу по снігу, що вчора, скоріше за все, був обліт. Так, що у нас по бджолах зараз глянемо. О, клуб такий доволі величенький. На самій крайній рамці бджоли одна вуличка, друга, третя, четверта, п'ята. Кормів запаси бачу ще чималенькі, тут взагалі ці дві рамки ще не чепані. Але покладу, напевно, канді зверху для підстраховки. Не будемо їх довго тут тривожити. Так, поки ми е, трішки ще попрацювали, трошки подивились бджіл, вже погода, бачите, випогодилась. О, де треба, я подложував канді, я взяв з собою чотири е, мішечка. Ну, як чотири кульочка, там по грам вісімсот дев'ятсот, думаю, підкладу, де треба, де не треба. Хочу показати, як у мене тут зимує сім'я в одному вулику в, <laughs> можна сказати, в магазині. Не встиг зняти магазин. І зараз покажу так, щоб не грюкати, як вони ось тут е, зимують. О, дивіться, от такий магазин зверху на раз, два, три, чотири, п'ять рамок, ось крайня повна медова. І ось, е, як ми бачимо, клуб, він займає одну вулочку, другу і третю. Не знаю, наскільки там е, цей, ну, по кормах, що по боках ще наче є корма, не знаю, як там буде видно. То ось так вони зимують, от хотілося їм так сісти, хоча там і знизу мед є. Магазин я просто-напросто не встиг цього забрати, і вони сіли в ньому. Е, пройшов уже трошки де, де, сімей, передивився. Ну як не всі, бо погода така якась не дуже, то сирость, то дощ. Але тако більш-менш глянув, деякі вже клуби розпались, деякі не розпались. Зараз ще тут одну покажу. Ось тут я збоку підложив канді одній, другій сім'ї. А зараз цю гляну. Що тут ще третя, чую, що гудуть, гляну. Ось тут такий гарний великий клубище. Вони вже по всьому вулику, бачите. Цікаво, чи тут є. О, то тут аж до краю вони сидять. Тут, бачите, така одна, дві, три, чотири, п'ять, шість вулочок. Мене цікаво, чи запаси корму з цього краю гляну. Ну, якби тут ще дві повномедних по краях, вони до них навіть не, не, не дійшли і не пішли. То скажу так, як яка сім'я, яка спожила корму, а якій ще хватить на зиму. Тож не буду лишній раз е, тривожити, кажу, вітерець такий зривається, сирость. Так, що по фундуку? Фундук ми трішки попрацювали, де пообрізали. Тут, як я й кажу, бачу, тут е, бджоли літали, облі, облітувались, видно на снігу сліди. Так, ми оце, кажу, обрізали фундук. Що хочу сказати, того секатора великого не сподобався він мені в роботі. Е, погано ним підлазити під корчі. Потрібно буде купити ще одного меншого, він занадто великий.
О, вже я кажу, бачите, випогодило сніг, сніг сходить. Отак я дещо тут попроріджував, е, які деревця пооставляв. Наприклад, якщо остається збоку дві і дві, що росте, то це буде пригинатися на, це, на відводки. На відводки, а де по одному пооставляв запасному, щоб на всякий випадок, якщо мені щось не подобається буде, то будемо е- зрізати їх. Так само, ось, наприклад, тут основний штамб мені не подобається, він такий нещасний. Але цього року він ще відплодоносить, а збоку вже ми будемо теж цього року формувати новий штамб. Де треба, ми понатягували, щоб воно рівнялося. Ось тут я був спартачив, це ж погано зрізав низ, отак. Ой, хай Бог милує. Погано відрізав. Не знаю, що воно буде, час покаже. Якщо, то цього одного видалимо, а з цього сформуємо новий штамб. Але це як уже час покаже. Тут теж порівняли, натягнули. Цей піде, ми відігнемо його на відводки, оце стільки повидаляв порослі. Отут теж так само, де по дві стоїть, це будуть на відводки. Тут такі вже гарніші дерева, теж лишні, що позабирали. А оце все піде, що треба, на відводки. Тут теж була купа цього, вирізали, прорідили. Як казав мені один чоловік, не жаліть. Є ще декілька випадків, з якими я поки не впевнений, що робити, то цей, ну, людина мені підкаже, де я вже якось і прийму рішення. Тут теж ці е, отак, три на два на відводки, їх від, відігну потім. А з цього молоденького самого будемо вирощувати новий штамб. Новий штамб. Тут ось такі ці деревця теж. Хочеться, щоб воно штамбом було, таке якесь має, матиме хоч вигляд, побачимо, як цього року будуть. Отут в мене поки що таке питання, якесь таке не пойми що. Низький штамб, можна якось кущом, не хочеться його вести кущом, але як, можливо, придеться вести і кущом. Кущем, кущом. О, ще біля дому потрібно буде пообрізати. Тут теж буду залишати один штамб основний і дві гілки на цей будемо. Ну, щоб на відводки. Так само і тут. Можливо, з цієї залишу, можливо, з цієї, що посередині побачу. Таке, поки хай ще будуть, до весни там діло покаже. Щось трошки позабирав. Так само і ось тут був такий штамб основний, непотрібний, така була гіляка. Не потрібна була така гіляка, то ми теж. О, тут я чершаку, що тим великим незручно різать, бачите, десь там зачепиш, подереш. А от з цього тут я вже собі щось виберу гарний такий, можна зробити гарний ці новий штамб, от, наприклад, з цього, дивіться, собі гарний буде. Собі вже одна гілка пішла, друга, третя. Вже першого порядку скелетні гілки є, там щось обріжемо, його підтягнемо. О, а ці пригнемо на цей, на саженці. Як там вже мені людина ця порадить. Так, тут ми досаджували цього року багато фундука, де.
Багато досаджували різних, різних сортів. Гарібальді цього року досадив, там Вебуцінну, Тонду, Трапезунський. Вон там Гале, Косфорд ще подобавляв. Ось це який у нас такий росте. Так. А ну-ка. О, це Гале, так. Це Гале. Так, тут оце каталонський в основному і барселонський. Це, певно, Гарібальді, якщо я не помиляюсь. А, трапезунський, Гарібальді там далі, от той Гарібальді. О, тут я на цьому місці планую виставити пасіку потім пізніше. Вже це весною тут я повикошував. Коротше, роботи вистачає, аби тільки було бажання. Працюй, працюй, аби тільки <laughs> все встигнути. Так, на рахунок Сергія коментаря, що купи собі краще Toyota Tundra. Ні, краще я куплю собі якогось Донфенга двадцять четвірку чи Шифенга двадцять четвірку, але трьохциліндрового. І буде хоч якийсь толк. Можна буде хоч заїхати, бо тундра тундрою, а тракторець в господарстві завжди пригодиться. Так, подивився я ще тут сім'ї. О, що хочу сказати, так як я і цей і собі раніше думав, краще, хай буде менше сімей, але будуть сильніші сім'ї. Наприклад, тут я цю сім'ю об'єднав з цією сім'єю, тільки що дивився, і собі нормально, зараз гарно, ну так вони відносно сильніше, ніж середня сила сім'ї. А ось там наступний цей вулик, де не накритий, була слаба, як типу така невеличка сімейка, і вона пропала. Тож краще хай буде менше сімей, але сім'ї будуть сильніші. Дійшов я до такого висновку. Але це наука на майбутнє. Так, дзвонив я ще за свою тару, все вибиваю вже третій місяць, як же вони мені осточервіли. Не можна ніяк її забрати. То трубки не беруть, то те, то те, щось видумують, вибрехують. Свинарник тут розвели. Але думаю, з часу може хоч би відра вернули. Уже, уже якщо ви не хочете її вертати, то хоч скажіть, що ми вам, ми тобі її не віддамо. Я буду собі знати, але де там? Так, тут планую теж поставити вулики далі. Тут в мене вони років декілька тому стояли. Але коли я ще додому возив туди-сюди, а тепер я їх не вожу. Тож я тут поставлю теж вулики, зроблю тут розчищу місце. Потрібно буде взяти мотокосу, приїхати повикошувати, що все лишнє. Тут ось дерева у мене такі попадали, і ми е, ну, попадали дерева, то буревій поламав, то трохи назбирали такий гіляк, де й додому завезли, то щоб було де <laughs> в грубці протопити. А тут все в молодих дубках, такі дуби в основному все ростуть молоді дуби. Ось це вже зразу посадка акації, декілька гектарів тут є. О, це вже отак пішла вся акація.
Так, у мене теж тут ще є фундук. Фундука я цього року посадив, ще планую тридцять сотиків садити. Але три сотки планую на наступний рік зі своїх саджанців. Щоб вони були тут якби акліматизовані трішки до наших реалій. І свої саджанці все рівно є різниця в ціні, і плюс можеш собі вибрати щось краще, гірше. Отаке. Так, це тут мені тоді колись попалили дерева, то позрізав ці яблуні, що повсихали. Ой, тут в мене теж фундук посаджений. Є біля чого працювати, але головне, що є бажання працювати. От так. О, це один з перших моїх фундуків, він так бідненький пострадав колись, варшавський червонолистий. Але нічого, молодився. О, вигнав вже такий виріс. І тут десь ще такий теж був такий маленький, чахлий. Це мені спалили їх. О, але він десь якусь одна брунька обновилася і так вже пішла з нього. А ось це. І дивлюсь зараз, друзі, усі ці бруньки вже викидають жіночі квіти. Всі. Я не знаю, чи сфокусує камера. Куди такий телефон корчми? Ай, тут не видно я зараз. Але будуть вони цвісти. Цей маленький, дуже багато цих квіточок на ось цьому горіхові. Це один з моїх перших. Ну тут я теж подосаджував, тут трохи бачу заяць пообгризав був. А там далі моїх ще тридцять сотиків землі. То люди зараз його, ну я його раніше обробляв до війни. Там гарбузи вирощували, потім я віддав одному товаришу, він вже два роки ним користується, але вже на наступний рік я його заберу собі назад, бо буду там садити фундук. Хочу посадити сад, хай буде для дітей. О, все, сьогодні планував почати виготовляти донні пилкозбірники, але тут трішки затримався на цьому лісовому точку. Вже майже друга година дня, але кажу, то те, то те, роботи вистачає. О, а зараз покажу фундук, який виріс уже в мене. Якби той, що не спалили, оце ви бачили, той, що спалили, який, а тут я теж садив разом з ним. І тут, бачите, він не постраждав так, якби не спалили. Ось такі вже дерева чималі, чималки такі дерева. Дуже шкода, там мені десять саджанців з лишнім спалили. А ці гляньте вже, які виросли деревця. Таке шкода свого труда. Даже вірніше не труда, не праці жалко, а жалко свого потраченого часу. О, тут фундука вже, я кажу, це дасть Бог мрія в мене, що тут такий гарний був садок. І собі працювати спокійно. Ось такі, да, оце ці дерева, які я перші садив. Вже вони такі повиростали.
О, такі гарні красавці. Є й такі якісь низькорослі. Але нічого, хай собі ростуть. Тут в мене ще є трохи черешень, абрикос, там сливок досаджених. Отакі, друзі, пирожки з маслом. Не забуваємося підписатись на канал, залишити коментар, поставити вподобайку, як у вас запаси з кормами. А, чуть не забувся сказати, вчора я біля дому у нас було сонце тепленько, то літали бджоли. Я розбирав одну сім'ю, яка мені, її поведінка не дуже тут сподобалася. Бо як вона сиділа на місці, не йшла до кормів і думав, що вона пропаде. І я що побачив, уже в них, бачите, де бджоли є, у них вже є розплід. І розплоду так було чимало, чималенька кількість розплоду. М, Отака, отака халепа. Вже, я думаю, оце не, це не є дуже добре. Для мене це не є дуже добрим, що є вже розплід в таку пору. Хоча там і немає ніякого ні утеплення, нічого, але вже і розплоду так не то, що там п'ятачок, а розплоду, якщо взяти сто сорок п'яту рамку, на третю частину сто сорок п'ятої рамки, може навіть більше, це печатного. Не знаю, доживуть вони до весни, не доживуть, але ну, це не, не добре, що. Це спершу хотів був забрати той розплід, але думаю, зараз там будуть, як буде, так буде. Ось тут у мене ліщина росте. І цікаво, бачите, ось є ліщина з такими зеленкуватими сережками. Ось. А ось тут з такими розовішими. Два різних види, як можна сказати. Хай собі росте, і тут такі буреломи. Буреломи. Готуємося, скоро буде. Син має приїхати у відпустку. То будемо з ним сюди завозити блоки. Хочу робити тут уже місце для пасіки. І ще таке запитання, будь ласка, дайте відповідь, що краще для підставок. От я для вуликів думав, ложи два блока і на них або дерев'яні бруски, або металевий квадрат. Профільну трубу, там квадрат. То що, що порадите? Всім успіхів, миру і добра.